У п'ятницю, 22 листопада, президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким ввів у дію рішення РНБО щодо безстрокового позбавлення державних нагород зрадників України. До першого списку увійшло 34 особи. Докладніше далі. Серед громадян, до яких будуть застосовані санкції, колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ та Генпрокуратури, прокурори, артисти, російські політичні, релігійні та культурні діячі. До 10 з них застосований максимальний набір санкцій – 21 вид. Йдеться не лише про позбавлення державних нагород України, а й, зокрема, про блокування активів, анулювання ліцензій, дозволів та повне припинення торговельних операцій. Зокрема, під дію указу потрапив колишній перший заступник лідера партії регіонів та голова відповідної фракції Олександр Єфремов, колишній перший заступник генпрокурора України Ренат Кузьмін, колишній народний депутат 2, 4 та 9 скликань Віктор Медведчук, екс-міністр освіти і науки Дмитро Табачник, колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, а також колишній генпрокурор України Віктор Пшонка та екс-нардеп 3-9 скликань Андрій Деркач. Також санкції торкнуться предстоятеля Російської православної церкви та колишнього агента КДБ патріарха Кирила. Почесного звання «Народний артист України» позбавлені російські співаки Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін та російський композитор Ігор Крутой. Співачки Ані Лорак і Таїсія Повалій від сьогодні позбавлені звання «Заслужений артист України». Нагадаємо, законопроєкт номер 11410, який ініціював Володимир Зеленський, передбачає позбавлення державних нагород України осіб, які були засуджені за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також окремі злочини проти громадської безпеки. Також він стосується тих, хто пропагує державу-агресорку чи виправдовує окупацію України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.